Привіт, друзі! Китай має прекрасні пейзажі цілий рік. Але де найкрасивіше в Китаї взимку? Як заощаджувати гроші, подорожуючи Китаєм взимку? І зараз я вам розповім. Перше, давайте подивимося на два красивих місця на заході Китаю – Сізан і Сіньцзян. Сізан розташований в південно-західній частині Китаю. З 15 жовтня цього року по 15 березня наступного року. Всі мальовничі місця класу А в Сізані, окрім деяких храмів, є безкоштовними. Відтак, такі визначні пам'ятки, як Палац Потала, храм Джокханг і Великий каньйон Лінчжи, можна відвідати безкоштовно. Крім цього, ціни на літаки та поїздки у цей час теж знижуються. Я щойно подивився ціни найдешевший авіаквиток з міста Ченду до міста Лхаси на 14 грудня коштує тільки 400 юанів, а з Ченду до Лхаси на 3 липня 2840 юанів. Різниця в ціні досить велика. Далі ми подивимося на прекрасний Сіньцзян. Сіньцзян також запровадив низку пільгових тарифів взимку. Такі мальовничі місця, як Канас, озеро Сайрам-Нур, пропонують зимові квитки за півціни. Також є знижки на послуги самостійних екскурсій. Крім того, по всьому Сіньцзяну запроваджено різноманітні споживчі ваучери та заохочувальні політичні заходи. Окрім Сіньцзяну та Сізану, в різних частинах Китаю також запроваджено безліч заохочувальних заходів для зимових туристів. Наприклад, джерело Юея в Дуньхуані, яке було дуже популярним в китайському інтернеті, і до нього вишикувалися довгі черги. Взимку не тільки менше переповнене, але й відкрите безкоштовно. В внутрішньому холі понад 80 мальовничих місць мають безкоштовний вхід, а гірське мальовниче місце Хуаншань пропонує безкоштовний вхід щосереди в четвертому кварталі року в несвяткові дні. Відтак можна сказати, що кожне китайське місто доклало зусиль, аби привабити туристів. Адже я сам зараз захотів у подорож. А ви, друзі, куди б ви хотіли поїхати взимку в Китай?